Спілка без імені – це всесвітній рух за культуру серця. А Бродівщину зі світовою спільнотою завжди єднали добрі та світлі ідеї. Одна з таких прийшла у Броди з іменем священника Філа Босманса, а вірніше привіз її у наше місто з далекої Бельгії двадцять років тому невтомний промотор добрих справ отець Ярослав Царик.
Так як Бог, щоб ми любили, і любов єднала нас, щоб ми в ній досвідчили цей життєвий для нас час. Ці слова нашого єпископа Михаїла є епіграфом до нашої зустрічі. Руху за культуру серця християн. Рух за культуру серця зародився в минулому столітті. Один із основоположників цього руху, знаменитий католицький священник отець Філ Босманс. Він, що відчував людське серце, будучи зболеним, будучи важким у терпінні, ніс свою любов свого серця багатьом і багатьом тисячам людей. І ці люди, читаючи його післаництво, ці його особливі слова натхнення і любові, переймалися ними і вступали в ряди послідовників отця Філа Босманса.
Спілка без імені, що розпочала діяльність під орудою Філа Босманса у Бельгії тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, тримається на трьох китах-постулатах. Захищає бідних людей з допомогою соціальних проєктів, фінансується через пожертви і громадську співпрацю та звертається до усіх людей, що мають добре серце, із закликом «Роби добро». Такий поклик у власному серці почув Філ Босманс ще у дитинстві. Згодом, як розповіла Настя Попеско, досягнув у цій царині дуже багато.
Отець Філ присвятив цій роботі усю свою енергію. Десятки соціальних та культурних ініціатив з'явилось під його натхненним керівництвом. В центрі розвитку руху завжди була маленька людина. За відсутності будь-яких віртуальних соціальних мереж отець Філ та його друзі робили чудеса, засновуючи будинки-притулки для дітей та колишніх ув'язнених одне за одним. Пізніше видавництво «Лано» вирішило зібрати сотні телефонних повідомлень отця Філа Босманса одну єдину книгу під назвою «Людино, я знаю тебе». Пізніше отець Філ написав ще багато інших книг, які були перекладені на двадцять шість мов.
Роки важкої роботи принесли отцю Філу численні призи та нагороди.
Спілка без імені лише добром і любов'ю підкорювала нові території країни та серця. У Німеччині її засновник Філ Босманс став відомим передусім завдяки своїм книгам, що виходили мільйонними тиражами. Бродівчани познайомились із цими скарбничками реально діючої життєвої мудрості, як згадує Надія Степура, на презентації першого видання в українському перекладі «Ти живеш лише один день». А потім були вітаміни для твого серця і саме для тебе. Життєві істини в інтерпретації Філа Босманса стали доступними бродівчанам завдяки благодійному фондові «Карітас» та активістам Леонідові Поміркованому, Любові Сітці, Галині Петрусь, Світлані Антонишин, яка цього дня долучилась своїми привітаннями до ювілейного дійства. А щодо порад на щодень від Босманса, то в добірках творів вони на кожній сторінці, акцентує Надія Степура.
Життя надто коротке, а наш світ занадто малий, щоб робити з нього поле битви, мовить до нас Філ Босманс. Багато людей, котрі читали його слово, пізнавали себе через його слово, висловлювали думку про те, що вони мали би бажання бачити такі пророчі речі Філа Босманса окремим виданням, і щоб це видання було невеликого формату, скажімо, воно було кишенькове. І так народилася книжка така саме для тебе.
У своїх сентенціях священник втілює багатолітні спостереження за людською природою, роздумує над новою культурою серця, де втратили панівну силу, гроші та влада. Самі ж зустрічі з автором творили з людьми просто дива, змушуючи відроджуватись багатьох до нового духовного життя, згадує отець Ярослав. По-іншому подивився на світ після розмови із Босмансом і він.
І коли я завітав разом із нашою делегацією з Бродів, нас було четверо, до нього, до того священника, який був спаралізований, щось ось тут сталося. Я відчув у тої людини велику любов і дуже просту, гарну усмішку. Він надихнув мене, сприймаючи свої болі, терпіння, жити і дарувати людям своїм служінням любов.
Опісля такої зустрічі філія спілки без імені почала діяти й у Бродах. У дев'яностих роках за благодійні кошти цієї організації оплачувалась частина видатків на перебування дітей у дошкільних навчальних закладах міста. Спільно із благодійним фондом «Карітас» і донині проводиться турнір імені Сергія Винятинського та працює студія «сто талантів». Проводились таборування членів організації «Учителі без кордонів» і літня художня школа під керівництвом Богдана Лози, духовні вечори та багато інших добрих справ, які спілка без імені не рекламує, а просто робить. Так само легко, просто і щиро, як радив Босманс, дарували цього дня радість присутнім у залі гурт «Знамення», народний ансамбль «Криниченька», народний танцювальний колектив Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича «Ми з Галичини», вихователь, поетеса Любов Чорна, яка переконана, що культуру серця треба формувати з дитинства.
Культура людського серця на сьогодні є дуже важливим і актуальним питанням, оскільки наша держава зараз входить у дуже важливу фазу свого розвитку. І важливо культуру людського серця не тільки не втратити, але зберегти, збагатити, підняти і приумножити. Оскільки я працюю в дитячому садочку, то бачу культуру людського серця дорослих через їх дітей. І ми, вихователі, стараємося засіяти ту культуру у дитячі сердечка, виховати і тим самим підняти культуру нашого майбутнього.
Приємно були вражені перебуванням у Бродах і на духовному вечорі Філа Босманса, зокрема, члени німецької делегації спілки. Вони, вочевидь, не сподівались такого пошанування увагою, піснею та ще й короваєм.
Такий гарно, такого гарного тортику у нас в Німеччині не випікають. Das ist ein Brot. Das ist keine Torte, das ist Brot.
Also, ja, das
Це хліб, це не тортик.
auch, auch so schönes Brot gibt es nicht bei uns.
Я, е, у нас немає таких гарних хлібів.
Ich werde sie auch mitnehmen nach Deutsch, nach Deutschland und äh, dort unseren weiteren Freunden auch zeigen und kosten lassen.
Я візьму його з собою в Німеччину. Угу. І тоді там скуштувати усім моїм друзям.
Насамкінець вихованці студії «сто талантів» під керівництвом Любові Сітки подарували друзям з Німеччини свої роботи, за що отримали щиру подяку, а згодом і солодощі.
Ich möchte mich recht herzlich bedanken für die Einladung nach Brody und auch vielen herzlichen Dank für die schönen Geschenke.
Я дякую вам сердечно за запрошення і за цей візит у місто Броди, і також за прекрасні подарунки.
Wir haben in den wenigen Tagen, waren wir noch hier, so viel erlebt. Und wir müssen nach Hause fahren und das alles nochmal gut überdenken und freuen uns jetzt schon, dass es eine ganz herrliche Fahrt nach Brody war.
За цих кілька днів, ми були тут лише чотири дні, ми пережили настільки багато, що тепер нам необхідно трошки часу для того, щоб переварити це все. І коли ми повернемося додому, ми добре це все обдумаємо. Але це було прекрасно.
Вечір добіг кінця, а зустріч із Філом Босмансом та спілкою без імені, яку організував отець Ярослав Царик, розпочала новий етап руху за культуру сердець наших краян.